Всіх вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні з дітками приїхали в Піттсбург прогулятися, провести день разом з сім'єю. Гарна ще погода дозволяє. Їдемо ось, як пише тут, в Strip District саме перше. Я пізніше розкажу, про що це все. В Піттсбургу, як ви вже знаєте, хто давно дивиться, багато мостів. Колись відомим був тим, що виготовляли тут Heinz Ketchup. А це приміщення – це суд. Я у дві тисячі вісімнадцятому році тут була на церемонії отримання громадянства Америки.
Несе Галя воду.
Strip District – це такий якби ринок по-нашому, де є багато на вулиці різних магазинчиків, куди можна зайти. Є і десь в іншому місці ми пізніше підемо, де на вулиці продають товари. Тут можна е, овочі, фрукти великими такими коробками купувати. І не тільки, взагалі є такі антикварні магазини. Я знаю, що тут є дуже один великий рибний магазин, і сьогодні хочу туди потрапити. Трішки вам атмосфери показую. От ми знайшли магазин, в який я дуже хотіла потрапити. Тут такий запах, ніби ви на океані. <laughs> О, як я це люблю. Такий справжній ринок. Набираєте собі, які хочете рибини. Але я шукаю таку копчену е, солену рибку. Я вже її тут брала і дуже було смачно.
They do have those at Clancy's on that.
В іншій частині маркету є е, ковбасні вироби різні, м'ясні. Так, це вже м'ясна частина. Якесь на сало схоже? М, може, я ще такого прикуплю собі сьогодні. Ми на ринку хочемо поїсти. Катруся замовляє суші, а ми тут набрали рибного всякого. Марчик захотів смажену курочку. У мене з креветками сендвіч. І отакі рибки маленькі смажені. Оцю я шукала копчену, не було. Картопелька смачно виглядає. І в Брендона рибний сендвіч, різні соуси, напій. І чекаємо Катрусю з її сушами. Дехто не має терпцю. І піднімаємось на другий поверх. Тут таке кафе, де можна просто посидіти, поїсти в тишині.
Oh, uh, no, that's cocktail.
Ммм, Катрусі також смакота. Всім смачно, хто також їсть. Це smelts англійською. Мені перекладає Google як корюшка, але насправді це як наша мойва, тільки ще дрібніша. Я обожнюю, дивіться, як тут їдять. Тут взагалі зі всім. Отак взяли соус такий з хроном. Я тільки хвостик залишаю, а Брендон і хвостики їсти. Екваліпт так пахне, квіточки продають на вулиці також. Дорогою зайшли в магазин, все для кухні. І мені відразу в очі кинулася польська кераміка. Для котика які гарні мисочки. шістдесят доларів така. тридцять доларів. Ну, я знаю, польська кераміка дорога. У мене на кутю така мисочка є. Ця дуже гарна. І та ложка. Тут очі від різноманіття розбігаються, але людей взагалі нема. Ми з Марчиком чекаємо на Катрусю з Брендоном, вони за чимось в машину пішли. І щоб не на вулиці, бо тридцять градусів спека, то ми так тут <laughs> в прохолодному місці прогулюємося. То, думаю, заодно вам покажу. Білий посуд. Я люблю білий посуд.
Трішки гуляємо містом, але йдемо до залізничної станції, поїздом доїдемо до фонтану місцевого пітсбурзького, тому що йти прийдеться дуже далеко. Сьогодні спека і ми з дітками, то вирішили, що ми переїдемо. Покажу вам пітсбурзький сабвей, метро.
Will supplement Red Line service.
Тишина, людей немає зовсім. О, весь для нас.
Okay, we're going into the city. That's all that matters.
Одні на весь вагон в метро.
Fine. If the normal person comes.
Нікого нема. Неділя. Все, їдемо в місто. Отут ми вийшли з сабвею. Хто давно зі мною, ми взимку сюди приїжджали до ялинки. А сьогодні йдемо до великого фонтану, тому що взимку він не працював. Ведемо діток трішки. Хто не знає, наша Катя обожнює голубів. Де тільки не бачить, всюди їх фотографує. В неї окрема папка є, окремий альбом в телефоні з голубами. Звичайно, з котами є домашніми, так? <laughs> Ой. Це мені Тернопіль нагадує. Хто тернопільський знає, про що я говорю. Тільки в нас було дві жіночки на лавочці. Багато фонтанів, як і мостів в Пітсбургу, ну, але це не найбільший. Просто проходимо повз. А якщо чесно, для неділі, сьогодні неділя, людей взагалі майже немає на вулицях. Але зараз в скверику, де фонтан буде. Тут вдалині фунікулер. Також ми вже ходили. Є відео про це. І зараз ми перейдемо попід отой місточок, місточок і Буде місце, скверик з фонтаном, де ми любимо посидіти, відпочити.
Yeah.
Підходимо до місточка і звідси вам покажу, який вигляд на місто, на Піттсбург. Вон вже вдалині бачимо великий фонтан, головний фонтан міста.
Thank you.
Тут під мостом трішки водички також, так гарно все камінчиками оздоблено.
Here, the mama.
Кидають монетки діти у водичку.
Shoot the Hey, Mark. There's a bunny over there. Fort Duquesne, built by the French in seventeen fifty-four.
Prison.
Yep.
Hospital.
It's a little train.
What's it? Sheer green? Yes.
I don't know.
K service. I, I think a lot of people right here.
Тут якісь танцюльки проводять. Аргентинські, можливо.
Oh, hands back here.
Там у нас е, американський футбол, стадіон. Зараз якась якраз гра йде. Марчик вже до фонтану побіг. Ой, як тут свіжо. То в таку погоду тільки біля води бути. Також є у нас круїзні річкові кораблі тут. Але все ж таки, як на неділю, то зовсім небагато людей сьогодні. Я здивована. Ой, гарно так водичкою віє. Іду охолону трішки. Це Марчик буде сидіти так, як всі тут люди, і охолоджувати ніжки. І я, напевно, так само зараз зроблю. Катруся теж вирішила <laughs> охолодитись. Така спека сьогодні. Ага, трішки холодна вода, але в таку спеку. Вон якраз фунікулер піднімається до гори. Один вниз, а один вгору.
Качечки також прохолоди хочуть. Ой, як тут гарно. Можна на таких покататися, пива випити. Контент для Катрусі. Але насправді ми прямуємо до цього блакитного моста. Через нього ми перейдемо пішохідною доріжкою. От сюди, Station Square називається, там також ще є де прогулятись. Тоді знову в Subway і до авто. Йдемо мостом на іншу сторону. Тут зараз не видно, тут за цим мостом ще один фунікулер, у нас два є в різних місцях. А прийшли ми аж за тим жовтим мостом були на фонтані. Багато ходимо сьогодні, але корисно. Тільки трошки спека заважає, але зараз водички купимо, відпочинемо. Ще трішки краєвидів. О, ми нарешті добралися до Station Square.
Want to split a hot dog fudge brownie with me?
Ми зайшли в Hard Rock Cafe Піттсбург. Охолодитися тільки напої. На сьогодні з вами прощаємося, будемо проводити час з сім'єю ще. Дякуємо всім за перегляд, що були з нами. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, на здоров'я, <laughs> за перемогу.
На здоров'я.
Слава Україні! Героям слава! Побачимося в наступних відео.